Кілька сотень років тому книга була неймовірною цінністю, не кожен міг собі дозволити придбати її, а кожне видання було унікальним та вимагало тривалої роботи майстрів. Сьогодні ті давні книги, які збереглись до наших часів, є унікальними пам'ятками книжкової культури і зберігаються у найвідоміших музеях світу. Ми пропонуємо до вашої уваги топ-10 рідкісних друкованих книг, які варто побачити хоча б раз у житті. Біблія Йогана Гутенберга 1455 року стала першою друкованою книгою у західному світі, яка була створена за допомогою друку рухливими літерами. Зберігся лише 31 примірник, і тільки 24 з них у хорошому стані. Одну сторінку книги оцінюють більш ніж у 70 тисяч доларів. Повне видання буде коштувати десятки мільйонів доларів. Перше видання Біблії короля Якова вийшло у 1611 році в Лондоні. Біблія була надрукована за наказом короля Якова із метою врегулювати доктринальні відмінності у церквах Англії. Але переклад англійською виявився настільки хорошим, що він використовується й сьогодні. Примірники першого видання Біблії короля Якова в хорошому стані сьогодні є рідкістю і оцінюються у 700 тисяч доларів. Книга Вільям Шекспір «Комедії, хроніки і трагедії», відома як «Перше фоліо», вийшла у Лондоні 7 років після смерті драматурга у 1623 році. Це перше повне зібрання п'єс Вільяма Шекспіра. У 2001 році видання оцінили у 6 мільйонів доларів. Сьогодні вартість книги може сягати 7 мільйонів доларів. Книга Чарльза Дарвіна про походження видів шляхом природного добору видана у 1859 році. Книга є найважливішою науковою публікацією 19 століття. Тираж першого видання налічував 1250 примірників. І хоча екземпляри першого тиражу не є рідкісними сьогодні, але доведеться добряче пошукати, щоб знайти книгу в ідеальному стані з оригінальною тканиною зеленою палітуркою. Вартість такого примірника сягає 200 тисяч доларів. Дон Кіхот Мігеля де Сервантеса спершу задуманий як сатира на лицарські романи того часу. Дон Кіхот швидко зарекомендував себе як один з тих універсальних творів, якими зачитуються люди різного віку і в усі часи. А головні герої Дон Кіхот і Санчо Панса стали легендарними персонажами. Вперше книга вийшла друком у 1605 році. Остання повна копія продана на аукціоні у 1989 році за 1 мільйон 500 тисяч доларів. Книга Джона Джеймса Одюбона «Птахи Америки» вийшла у Лондоні у 1827-1838 роках. «Птахи Америки» – альбом із зображенням птахів Північної Америки у натуральну величину. Вартість книги у 2010 році становила 10 мільйонів доларів.
Перше видання твору Емілі Бронте «Грозовий перевал» вийшло у 1847 році тиражем всього 250 примірників під псевдонімом Еліс Белл. Сьогодні примірник з цього накладу коштує майже 300 тисяч доларів. Друкована, ілюстрована картами робота Клавдія Птолемея «Космографія» з'явилась у 1462 році і стала суттєвим кроком в історії картографії. Птолемей не тільки стверджував, що Земля має форму кулі, а й продемонстрував використання системи координат на основі цієї форми і запропонував три проекції для зображення сферичної поверхні Землі на плоскій поверхні. Його карти були неточними, але вони стали основою майбутньої картографії. Один примірник такого видання коштує майже 3 мільйони доларів. Видання Мері Шеллі «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей» вийшло у 1818 році накладом 500 примірників. Цей твір є шедевром літературної готики. Вартість примірника майже 500 тисяч доларів. Лист Колумба – це невелика чотирьохсторінкова брошура, яка оголосила про відкриття нового світу. Лист Колумба про відкриття Америки, спрямований королю Іспанії Фердинанду і королеві Ізабеллі, був надрукований у Барселоні у 1493 році. До сьогодні зберігалася тільки одна копія, вартість якої сягає 700 тисяч доларів.